Унікальну лазерну хірургічну систему Green Light отримав військово-медичний клінічний центр Південного регіону України. Апарат призначений для швидкого та безболісного знищення ушкоджених тканин простати.
Данное оборудование, которое сегодня поставлено и уже происходит и проходит операции, производится в Америке, называется Green Light PV, то есть зеленый луч. Это оборудование позволяет нам на сегодняшний день и сегодня делать малоинвазивные, бескровные операции наших мужчин.
Хірургічне втручання зазвичай триває від 20 до 40 хвилин. Уже через кілька годин пацієнт повертається додому, а за 3-4 доби може повернутись до роботи. Першу операцію на базі військово-медичного клінічного центру Південного регіону провів головний уролог Збройних сил України Сергій Головко.
Большое заслуги спасибо нашего главного уролога Министерства обороны, потому что он, как говорят, будем говорить, основатель этого нового метода на Украине, не только в военной сфере, то есть Министерство обороны, но и гражданской, потому что у них около 40 операций уже прошло за этих 2 месяца, и 80% это люди, то есть гражданские, не пенсионеры даже Министерства обороны, то есть люди обращаются со всей Украины.
Ця методика лікування пройшла випробування й успішно застосовується в багатьох країнах світу. Тому у планах Міноборони закупити такі апарати і для інших медичних закладів.